Для мене діти завжди були на першому місці, і це, напевно, було моєю найбільшою помилкою. Зараз мені 55 років, і я розумію, що так і не встигла пожити для себе, а знов треба думати про те, як допомогти дітям, якщо точніше, то молодшому сину. Після весілля у нас з чоловіком народилося два синочка з різницею 5 років. Я практично розчинилася в материнстві. Чоловік не раз скаржився мені на те, що я зовсім не приділяю йому увагу. Та я вважала, що все роблю правильно. Зараз я розумію, що надміру піклуючись про дітей, я забрала у себе і чоловіка особисте життя. Зараз сини дорослі вже одружені, у них своє життя, а я й досі продовжую їм допомагати. Нічого з цим зробити не можу, бо так звикла жити заради них. Коли одружився старший син, ми купили йому квартиру. На той час гроші у нас з чоловіком були, ми все життя робили заощадження для майбутнього дітям. Син зрадів, але особливо не дякував, як і його дружина, яка вважала, що само собою ми повинні забезпечити їх житлом. Минуло ще 6 років, і молодший син теж сказав, що одружуватиметься. Познайомив нас зі своєю нареченою, дівчина нам сподобалась. Але проблема в тому, що син сподівався, що ми і йому подаруємо квартиру. Та зробити цього ми не можемо, бо зараз у нас немає грошей. Останні 2 роки чоловік сильно хворів, всі наші заощадження пішли на його лікування. У нас була розмова з сином про те, що ми купимо їм квартиру, але він має розуміти, що від своїх слів ми не відмовляємося, при першій кращій нагоді ми купимо і йому житло. Просто зараз у нас немає такої можливості. Як варіант, я запропонувала сину пожити з нами в нашій трикімнатній квартирі. На перший час місця всім вистачить. Дівчина його з небагатої сім'ї, думаю, що і її батьки теж не зможуть купити квартиру. Але син не хоче. Він пропонує, щоб я взяла квартиру в кредит. З чоловіком я навіть не пробую про це говорити, він і досі хворіє, і я не впевнена, що ситуація найближчим часом кардинально зміниться. А сама я не потягну виплату кредиту. Не думала я, що моя дитина висловить мені такі звинувачення і претензії. Тому я вирішила поїхати за кордон на деякий час. В Італії у мене живе двоюрідна сестра, вона вже 2 квартири дітям купила. Чоловік мій проти, каже, щоб я нікуди не їхала, йому теж потрібна моя допомога. А я, наче серед двох вогнів, просто не знаю, що мені робити.